Добрий день! Діти, скажіть, як називається країна, в якій ми живемо? Так, це Україна, а ми з вами українці. Найважливішим символом України є калина. Це кущ з дуже корисними ягідками, який часто згадується в народній творчості, літературі, музиці та історії. Сьогодні ми з вами також заучимо вірш, де згадується калина. Називається він «Зацвіла в долині червона калина», який написав Тарас Григорович Шевченко. Народився Тарас Григорович Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятому році. За своє коротке життя Тарас Шевченко зробив неоціненний внесок у розвиток української культури, залишив спадщину в літературі й художньому світі. Писав Тарас Шевченко про свою рідну українську землю, про її чарівну та дивовижну природу, про минуле тяжке життя, про свою сім'ю і любов до матері. Прослухайте уважно цей вірш. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Заучимо ми цей вірш за допомогою мнемотаблиці. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Діти, про що ви прослухали вірш? Так, про калину. А яка калина? Червона. А хто засміявся? Засміялась дівчина-дитина. А хто зрадів? Вірно, пташечка. Давайте разом повторимо цей вірш. Дивіться уважно на картинку і повторюйте разом зі мною. Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась Дівчина, дитина. Любо, любо стало. Пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Молодці! Дякую всім за увагу. До побачення!